Вивчаємо українську разом. Сьогодні у нас двадцять п'ятий е, урок, п'ять слів. Е, домовитий, який дуже дбає про свій дім, своє господарство, господар, господарство, мабуть, господарство. Хазяйновитий, хазяйновитий, господ, господаристий, господарчий, статковитий, ґаздовитий, ґаздовитий. Таке слово цікаве. Це синоніми. Інше слово. Домувати – це сидіти вдома, проводити час удома, жити, перебувати де-небудь, доглядати дім, вести домашнє господарство. Жахний, який навіває, викликає жах, жахливий, страхітливий, виражає жах, незвичайний, незвичайний, дуже великий, дуже сильний, жахливий, страшний, повний, також повний відчаю, переживання, нелюдський, несамовитий. Тобто і в прямому є, і в переносному сенсі. Наступне слово – жевріти, ні, жевріти, жевріти. Жевріти – це догоряти без, без полум'я, тліти, слабо горіти, світитися невеликим полум'ям, блимати. Також в переносному сенсі яскраво блищати, виражаючи сильні почуття, щось бахнуло, переживання про очі, переносне також, існувати приховано, затаєно, тліти. Задарма, безплатно, даром, не приносячи ніякої користі, не даючи наслідків, марно. Приклад, тепер приклади. А, а ні, ні. Ще, да, а, без серйозної, без серйозної причини, безпідставно, без зусиль, легко.